Україні дозволили спостерігати. Сьогодні в Мінську прем'єр-міністр Микола Азаров підписав меморандум про співпрацю з Митним Союзом. Пояснив, тепер Україна зможе дізнаватися про економічні плани Митного Союзу ще на стадії проєктів рішення.
Для нас взаимоотношения с Таможенным союзом жизненно важны, не просто чрезвычайно важны, а жизненно важны. Это сорок процентов нашего товарооборота. Никаких условий никто не выдвигал, в том числе Российская Федерация.
Що саме підписали в Мінську, поки офіційно не оприлюднено. Втім, в інтернеті вже з'явився текст документа. Експерти кажуть, якщо він справжній, то збагнути, чи обіцяє щось Україна Митному Союзові, чи спостерігатиме просто так, складно. Але, напевно, зрозуміло, Україна не буде робити, ба навіть говорити такого, що шкодить Митному Союзу.
Україна буде притримуватись принципів документів Митного Союзу і інших євразійських структур і не буде робити кроки чи заяви навіть, які йдуть в розріз інтересами цих структур. Це досить сумнівна позиція. Ніяких зобов'язань зустрічних немає з боку наших партнерів. Це досить такий дивний документ. Як правило, так не робиться, при, якщо партнери рівні.
У цьому меморандумі є параграф окремий, який говорить, що сам документ не є зобов'язанням. Ви розумієте, що це принципова різниця. Україна буде намагатися, там, не знаю, сприяти, прагнути, але це не є зобов'язанням України.